Так, чудово, всім привіт, з вами, як завжди, я Sonic 149. Тож поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. А нам потрібно обережно посадити мій літачок, давайте, ну. І десь приблизно ось у. Ой, у мене скоро тут закінчиться пальне. Ой-ой-ой. Ну, ні, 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 мене скоро тут закінчиться пальне, його потрібно якось берегти. Давайте, потрібно посадити літак. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, давайте. Чому він ніяк не сідає? Давай, літачку, сідай. Ні. Ой-ой. Давай, літачок, сюди сідай. Ось. Давай, ну. Нарешті. Фух. Як ви бачите, ми успішно посадили. Тож, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я Sonic 149. Поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, та натисніть на дзвіночок. Так, а у цьому відео ми будемо намагатися вибратися з цього острова. Ми можемо починати. Ой, що ж мені робити? Так, о, тобто я, якщо я не помиляюсь, десь свій літак посадив ось тут. Так, таке собі місце мого літачка. На жаль, у ньому закінчилося пальне. Довго я сюди прилетів, тому боюся, що ми не долетіли. Зараз настане ніч. Що мені робити? Що, напишіть в коментарях. Стоп. Там начебто я бачу якісь скрині. Оу, там є реально якісь скрині. Потрібно поплавати туди подивитися. Давайте. Ось, давайте, ну, от ця скриня. О, давайте, що тут? О! Нормально, нормально, нормально. Давайте ми це все діло забираємо, забираємо, забираємо. Ось це усе. О, але навіщо воно тут? А тут що? Ось. Ого! Гранати, кулемет, реактивний ранець? Навіщо це все тут? Що це таке? Чиє це взагалі? О. Ого, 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 що це тут таке коїться? Для чого? Навіщо ці всі ресурси? Хоча стоп, якщо вони тут лежать, я не думаю, що це все просто так. Це ж той острів, про який я читав у новинах. Острів зомбі. Так, начебто зараз не повинно тут бути ніяких зомбі, але боюся, що потім наші зомбі можуть прийти. Тому потрібно щось збудувати. Як ви бачите, тут уже є в нас певні такі блоки. Ось, як ви вже можете бачити, у нас є певні блоки. Ось сюди давайте. І давайте я одягну цей реактивний ранець. А куди його одягати тоді? Ранець? Де подівся мій реактивний ранець? Ось де він. Давайте. Ось так от.
Чудово. О, ауч, ауч, добре. Знаєш, думаю, ми вже можемо починати будувати. Що ви мені збудувати? Давайте. О, добре. Тепер. Ага. Ауч, тут немає інструментів. Тому, думаю, нам потрібно скрафтити якісь інструменти. Добре, реактивний ранець поки що потрібно зняти, бо так трішки мені важкувато підстрибувати, бо тоді я підлітаю, а я не хочу тратити в ньому пальне. Тобто, якщо тут є реактивний ранець, кулемет, то я зможу трішки, як на мене, відлетіти, десь відпливсти звідси. Ну так, я по суті зможу звідси відлетіти, відпливсти якось так. Ну, це навіть дуже чудово буде. Так, якщо я зможу звідси десь полетіти, але чи полечу я на ньому звідси далеко? Я максимум від зомбі втечу на якесь дерево, але я не думаю, що дерево спинить руйнівних зомбі. Якщо це справді той острів, а я дуже сильно надіюсь, що це не він, але факти самі говорять, що це він, тому то на тому острові, ну я не знаю, там заховатися від зомбі просто неможливо. Ну, це, в принципі, можливо, але це дуже важко. Це дуже важко заховатися від тих зомбі. Так. Від них заховатися нелегко. Там не часто люди виживали на тому острові, але. Ну, точніше, як на тому, на цьому острові. Люди не часто виживали, ну, але щось таке було. Так, можливо, нам потім доведеться навіть зробити велетенський напис на землі Help. Типу, допоможіть, рятуйте. І, можливо, нас побачать з вертольоту. Так, давайте. Ми ось це все. Тільки головне випадково не поставити обсидіан. Так, головне випадково не поставити обсидіан. Бо якщо я його поставлю, то дерев'яним кайлом його буде дуже важко зламати. А поки що це найкраще з тих інструментів, що в мене є. Хоч їх у мене взагалі немає. Максимум, як я вже кажу, це дерев'яне кайло. Давайте щось потрібно типу такого зробити. Я хочу зробити типу якусь пляшечку. Знаєте навіщо? Щоб її потім спихнути на воду і можна було в ній попливсти. Не знаю, я буду надіятися, що тут буде який-небудь приплив. І цю пляшку віднесе у море. На неї, можливо, якось запаркую свого літачка та попливу кудись, візьму реактивний ранець. Якщо ми раптом уже будемо так критично тонути, то тоді буде можна, я не знаю, взяти і підлетіти на реактивному ранці. Ну, не знаю, я тоді щось вже придумаю. Якось буде потрібно зробити, щоб вона трималася на плаву. Не знаю. Але можна спробувати. Так, ось так. Давайте ось це сюди у нас. Угу, дуже навіть добре. Давайте якось типу пляшки, може й не пляшки, ну хоча б щось. Щось начебто круглої такої форми.
Так, чудово, чудово. Кругла форма, щоб що її можна було би, типу, котити на воді, як бочку. Так, ось що я десь хочу. Та мені таке, хоча б щось, для того, аби тут вижити. Ну, поки що, начебто зомбі першої ночі не мають нападати, але ось блоків у мене обмежена кількість. Так, блоків у мене кількість обмежена, тому якби це буде трішки незвичайний дизайн у цієї пляшечки. Одна така сторона, мабуть, буде червона, а одна біла. Ну, щось типу такого, я точно не знаю, але, мабуть, більше всього, що це буде так. Давайте ми зараз спробуємо ось це усе ламаємо, ставимо тут наші білі блоки. Так, щоб це було напів біле, а напів таке. Давайте зараз я до вас повернуся. Чудово. Так, чудово, давайте ось так. Мені це нагадує якийсь прапор. Я навіть не знаю, який це прапор. Я чомусь не знаю. От напишіть у коментарях, який це прапор. Якої це країни прапор. Добре? Напишіть мені у коментарях, якої це країни прапор. Та що ви про нього знаєте, про цю взагалі країну, державу. Бо я, якщо чесно, взагалі не дивився, якось так співпало, що вийшов такий прапор. Виходить, як... Ну, воно, я не знаю, чи це прапор, але мені чомусь дуже схоже на якийсь прапор. От не знаю, який, але дуже навіть схоже. О, а. Так, тут доведеться, мабуть, підніматися трохи на наших дерев'яних блоках. Та зробити ось так, ось так. І пішли далі, пішли, поїхали. Ось так, давайте, давайте, давайте. Угу. Добре, добре, добре. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давайте, ну ми зараз ще ось тут збудуємо. Та що ж ти таке будеш робити? А ну, давайте, ну. Ось, начебто тут готово вже. І ще давайте третій такий ряд зробимо, а далі ми вже його будемо звужувати. Хоч я боюся, що блоків нам може не вистачити. Ну, і я тоді вже не знаю, що буде, якщо нам не вистачить блоків. Доведеться, ой, як багато імпровізувати з обсидіаном чи з чим там. Ось, що у нас схоже. Ну, начебто ця конструкція повинна попливсти. Не знаю, чи попливе, але покотиться кудись так точно. Тому, думаю, якщо буде напад зомбі, навіть без хвилі води, то зомбі, в принципі, можуть покотити цю штуковину, бочку, так сказати, на воду. Добре. А поки що я побудую. Ось, давайте сюди, сюди, сюди і сюди. Ось, чудово. Чудесно.
Це чудесно. Ось так, так. Давайте ось так. Ми все це діло зараз зробимо. І ще нам тут потрібно ззаду поставити такі блоки. Білий ми ставимо сюди. Ось так. А червоний на ліву сторону. Але тим часом поставте вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Так, так. О, добре. Думаю, більш-менш уже готово. Я не знаю, але, як на мене, уже ця конструкція повинна пливсти. Звісно, мені тепер не можна, щоб вона котилася, але пливсти вона уже може, типу, як корабель, знаєте. Ну, звісно, вона котитися вже не буде, але так, якщо як кораблем її пливсти, вже можна. Так, думаю, вона вже це витримає, перенесе. Те, що вона буде як якийсь корабель. Начебто повинна це все перенести. Давайте. Ну, ми зробимо зараз ось так, ось так, ось так, ось так. Можливо, ці блоки по кутиках прибрати доведеться. Ось, давайте так. І чудово, ця сторона вже готова. Тепер нам залишається лише ой, так, салатовий цей колір. Та і ще білий, звісно, що у нас залишається. Звісно ж, як без нього, без цього білого. Давайте, ось пішли, пішли, пішли. Давайте, давайте, давайте. Ось сюди, сюди і сюди, і ще. О, а як далі? Потрібна така дерев'яна конструкція. Так, шкода, що в мене немає штурвалу. Було би дуже прикольно, мені так здається, якби в мене зараз був якийсь штурвал. Чи, можливо, дахівку мені вже зробити з обсидіану. Хоча я не впевнений, що його вистачить. Давайте, давайте зараз ми... Хоч би мені вистачило зараз білого бетону, але я боюся. Так, ну мені ще 1, 2, 3, 4. Ну, ще мені 4 блоки потрібно нашого білого бетону. Давайте звідкись приберемо. Звідки його можна прибрати? Де він буде серйозно непотрібним? Оу, я навіть не знаю таке місце, де він буде непотрібним. Я боюся, що білого бетону у нас критично не вистачає. Якщо замінити це по 32 обсидіану, то начебто повинно вистачити. Якщо сюди 32 і туди 32, начебто має бути щось таке. Буду надіятися, що так вийде. І ось так. У нас, ага, добре. Значить, добре. Далі вже буду робити нашу дахівку з обсидіану. Добре. Дах у нас буде обсидіановий. Так, чудово, чудово, чудово. Дах у нас буде обсидіановий. Давайте зараз ми це усе зламаємо та будемо робити тут усе обсидіаном. Можливо, десь ми зробимо і дерев'яну навіть конструкцію. Ось так. Ось так.
І ось так. Ось так тобі давай, ну, іди сюди. Ти білий бетон. Настав час. О, то тут його. Ні-ні-ні, прошу, не треба обсидіан, будь ласка. Ой-ой-ой, що я накоїв? О, панове. Я прямо не знаю. Ну, їм уже потрібно обудувати дуже обережно, бо дерев'яне кайло, навіть якщо його зламає, то це буде дуже довго, і він уже все одно не здобудеться. Тому доведеться якось так от усе це діло робити. Давайте зараз я продовжу. Тут поставлю у нас такий салатовенький ще є. Ось так. Давайте ставимо його сюди. А тут продовжуємо ставити наш обсидіан. Так, обсидіан, обсидіан, давай. Все одно рано чи пізно ти нам мав допомогти, обсидіанчик ти наш. О, F, ну не знаю, так навіть прикольніше якось. Коли ось так от тицяєш, а тут. Ну, начебто має спрацювати, якщо. Добре, добре, зараз. F. Так, давайте сюди, сюди і. Начебто так повинно спрацювати, але я не впевнений. Це 14, 28, блін, одного обсидіанчику мені може не вистачити. Ну, давайте, уже пан або пропав. Мені зараз не можна просто, ну зараз мені саме головне нічого не зробити не так. Ага. Мені зараз, ну, не можна просто помилятися. Я вам кажу, мені не можна, я не маю зараз права на помилку. Ось, давайте ось так ми вже це усе діло зробимо. Давайте сюди. О, у мене залишилось лише 12 блоків обсидіану. Чудово, щось у нас таке виходить, навіть не знаю. Як я вже граюся з тими блоками, я з ними вже просто по-різному. Якось їх ставлю так, ось, якось так усе це в нас виходить. Я ці блоки абсолютно по-різному ставлю, тому не знаю. О, у мене ще є дуже багато такого-то червоного. О, ну, давайте вже добре. Тут мені не вистачило блоків обсидіану, ще їх потрібно. Всього лиш два блоки. Два блоки обсидіану. Два блоки обсидіану. Ну, я ж їх не здобуду, цих два блоки обсидіану. Де я їх можу здобути? Де? Дайте мені. Скажіть, як мені здобути тих два блоки обсидіану? Не знаю. Ну, давайте зараз я ще проведу тут таку от лінію зеленого кольору, щоб вона тут уже йшла така пряма.
Хоча стоп. Хоча тут його ще теж можна, звісно, підвищити. Але я вже не знаю, хай тут уже якісь будуть інші кольори. Давайте, наприклад, дерево. Так, серйозно, а чому не можна далі зробити з дерева? Все можна, нам ніхто нічого не забороняв. Давайте ми далі будемо робити вже з дерева. Давайте. Хоч нам потрібно, як на мене, пришвидшуватися. Оу. Бо я не хочу атаки зомбі. Так, а ці зомбі можуть прийти в будь-який момент. А в мене ще нічого не готово такого до втечі, щоб я міг втекти, або іще щось навіть, я не знаю. Що тут іще можна навіть зробити із цим от усім. Ось так якось у нас виходить. Тут не добудовано. Ну, давайте поки що ми сюди поставимо якісь такі, наприклад, зелені блоки, не знаю. Ну, давайте, давайте, давайте. Поки що ми сюди поставимо. Ось сюди, сюди, сюди. І сюди, сюди. Звісно, можна було б ще на рівень вище підняти, ось такого. Ну, не знаю, давайте зараз дещо я зроблю, тако поставлю хопа і хопа. І давайте вже на рівень вище, це буде останній наш рівень уже будівництва цієї, бог зна якої будівлі. Давайте, давайте, ось так, ось так. О, як це приємно, що це не обсидіан, і що воно ламається та здобувається дерев'яним кайлом. Ну, я дізнався нове щось, те, що бетон можна здобувати дерев'яним кайлом. Так. Ось я це дізнався під час цього будівництва. Давайте, ну, ми зараз дещо зламаємо. Зайві блоки. Чудово. Зайві блоки ми начебто всі вже зламали. Ось так, тому давайте ми вже якось це все підведемо до кінця. Звісно, це ж було би не моє виживання, нічого такого взагалі не моє, якби я не забув, знаєте кого? І що? Якби я не забув, якби ніде тут не було ніяких ламп, звісно. Ну це ж я. Добре. Я то є я, я мусив, просто мусив забути якісь лампи. Ай, як же ж було би без цього? Ніяк, думаю. Просто я створений для того, щоб забувати ці лампи. Хоча я вже навіть не знаю, де їх мені брати. Завжди я кудись бігаю до якогось селянина, а тут де? Хіба що мені пощастить і до мене зараз прибіжить якийсь селянчик, так би сказати, і скаже: ось тобі я приніс, бо я знав, що ти нічого не візьмеш, як завжди. І тому я тобі усе це діло приніс, давай, можеш брати, я тобі дозволяю. Ну, це дуже навіть так було би прикольно. Давайте я зараз піду на верстаті, йде наші двері. Це ми вже можемо звідти забрати.
Оу, то я міг би використовувати реактивний ранець, але я його чомусь не використовувала. Давайте ось так от уже ставимо і пішли, поїхали. Зараз я тут хочу скрафтити, планую. Ось давайте ось так. Так. Сюди. Сюди, сюди. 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 Сюди, сюди. Сюди, сюди. Давайте пішли. О, із світлом я, звісно, що помилився. Дарма я так. Знову нічого не придумав. Я навіть не знаю, чому. Будь ласка, нагадуйте мені у коментарях, щоб я завжди тягав із собою лампочки. Без різниці, куди я потраплю, але потрібно мати завжди із собою лампочки. Так. Мабуть, це вже наука. Не знаю, хто що казав, але я, мабуть, буду тим, хто сказав. Бери лампочки. Чуєш, ти узяв лампочки? Де твої лампочки? Ти узяв лампочки? Ти не забув лампочки? Бо я їх частенько забуваю. Ось і начебто усе. Просто нам потрібно освітлення. А де нам його узяти? Звісно, що. О, є в мене одна ідея, але вона мені максимально не подобається. Оу. Я міг би розшматувати, побити свій літак на залізо та зламати той обсидіан, якщо він, звісно, ламається ось так. Але добре, забудемо ми вже про це. Я навіть не знаю, що це таке, як я взагалі потрапив на цей острів. Як так вийшло, що в мене закінчилося пальне? Чому саме в цей момент воно закінчилося, коли воно так було потрібно? Ага, зрозуміло. Зрозуміло усе. Я таки дуже радий. Ось так от. 8 смолоскипів у нас тепер є уже. Чудово. Ви бачите, я. Оу, вау. Як це називається? Я трішки здивований. Чому цього блока так там шматує? Ходи сюди, мій дорогенький. Думаю, тут уже закінчаться всі твої муки, коли там тебе шматували і так далі. Давайте ходіть, но. Ось, нарешті ми можемо тут освітити усе. О, як приємно, як приємно, як усе це діло приємно. Коли в тебе є світло. І коли ти не живеш у темні. Ви не уявляєте, це кайф. Давайте ось сюди. Ось, нарешті, нарешті, нарешті. Можна ще десь туди. Все.
Я все максимально освітив. Тепер, як на мене, потрібно десь ось сюди я поставив би ліжечко наше червоне, та я навіть не знаю, сюди. Ні, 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 стоп, давайте ось так от. Ліжко ми поставимо сюди. Тут у нас буде спальня. Ну як, ой, точніше, туалет, ванна. Добре, там у нас буде спальня, тут туалет, ванна, щось таке. Раковина. Оу. Звісно, давайте. Ось так от, можливо, трішки дивно, що це усе діло знаходиться в якійсь типу такій бочці, але маємо те, що маємо. Так, туалетний папірчик туди, ну, думаю, в принципі, можливо дотягнутися. Якось так. Не сказав би, що просто максимально велика зручність, але, ну, хоча би щось. Можливо, це потрібно хоча б ось так відділити. Давайте хоча б якось ось так от ми його вже відділимо. Чудово. Щоби, ну, ви зрозуміли. 1, 2, 3, 4, ну, добре, 5 блоків. Ось так. Ой-ой-ой-ой-ой, давайте зараз ми просто візьмемо ось ці. Це ми відкладемо десь туди назад, а ми зараз візьмемо просто ось цей весь захист. О, я забув. Ось це. Не думаю, що він нам пригодиться, але так, про всяк випадок хай буде. Тут так комфортно. І давайте зараз ми тут трішки, якщо от навіть і будуть якісь майбутні виживальники, або ще одні із, так би сказати, із того, що в їх літак чи з кораблем щось сталося, ну, то, думаю, для них уже тут будуть якісь речі, ресурси. Ось давайте ось так. Це ми поставимо сюди. А звідки вони взагалі ті зомбі мають прийти? Я не хотів би ось це от заблоковувати, а думаю, буде доречніше заблокувати ось тут, яке у нас усе. Давайте зараз ми це все під такий дріт перш поставимо, під такий дріт з напругою. Ось давайте. Дріт такий з напругою. Давайте ось сюди його можна поставити. Ось сюди. Давайте ось сюди. Та як ж його? Ви, можливо, знаєте? А ну, давай, давай, давай. Ось так. Ой-ой-ой-ой-ой, як я це ненавиджу просто, ось ненавиджу. Розміщать усякі такі дроти колючі. Ну, як на мене, якщо сюди ще хтось потрапить після мене, буде набагато легше, але сюди я вам, підписники, не рекомендую потрапляти. Ой-ой-ой, давайте сюди, ауч. Та що ж ти таке будеш робити? Поколовся ще й. Та як же ж так можна? Як? Так тільки можна. Ой, давайте, давайте, давай. Ось так. Чудово.
Давайте ми зараз ще ось тут. А, я, мабуть, що ж. Давайте ось так. Чудово. Чудово. Ось ще сюди нам потрібно. Та що ж ти таке робиш? Давайте ми ще сюди це все діло поставимо. Давай, давай, давай. Ауч, господи, боже ж ти мій. Що ж це таке тут робиться? Так, зараз я ось ці блоки сюди поставлю. Давайте ось це у нас ось сюди. А це у нас ось сюди. Оце у нас ось сюди. Оце у нас ось сюди. Давайте ми ще тут розставимо такі дерев'яні блоки. І давайте так. Якщо ви хочете побачити наступне відео з битвою проти зомбі, вам потрібно поставити багато вподобайок та підписатися та багато переглядів на цьому відео. Я випущу наступну частину, так як я обороняюся від зомбі. Ну, хіба що їх тут не буде, але... Ой, як я чомусь у цьому сумніваюся. Не знаю, начебто я оптиміст, але... Здається, що ще доведеться з ними боротися. А і ще мені здається, що вам доведеться поставити вподобайки та підписатися, якщо ви й досі не підписаний. І натиснути на дзвіночок, якщо ви хочете продовження. Давай, ти можеш поставитися нарешті чи ні? Ти мене так довго ще будеш мучити. Та що ж це таке? Ну, нарешті, слава Богу. Фух, закінчилися ці муки. Дайте на ось цю штучку. Давай на мені сюди його. Ось так. Чудово. Ось це ми сюди ставимо. Фух, це було розумно зламати не вище, а саме нижнє. Оу. Давайте зараз я поставлю свій останній рівень оборони. Ну, як останній рівень оборони? Так, ще тут трішечки, щоб звідти точно. Ну, я просто думаю про одне, що поки я міг десь там ходити, то тут цілком уже могли би собі дуже навіть спокійно розташуватися різні зомбі. Так, десь з цієї сторони вони, думаю, могли вже підійти би. Ой-ой-ой, давайте так, ми зараз ще тут поставимо оці от шипитки. Ось трошки, ну ні, так ні. Давайте ще ось тут які десь там. Ауч, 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 як тут важко пройти. Давайте ось сюди це. І давайте ми зараз колючу проволоку ось тут таки намотаємо. Давайте пішли вже. Тож так чудесно. Давайте ось.
Давайте, ну нарешті, я думаю, ми вже можемо. Так, давай, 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 давай. Давай, давай цю колючу проволочку. Давайте ось сюди. Ось сюди, сюди. Не думаю, що я вже туди зможу запаркувати свого літачка, але думаю, захиститися від навали зомбі я точно вже зможу. Так, чудово! Від навали зомбі я вже захищений. Ну тож так. Думаю, ми вже будемо. Ауч. Та що ж це таке? Навіщо я це зробила? Ну тож, думаю, ми вже будемо з вами прощатися. Так. Давайте. Ау, то поверніть. Всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic 149. Тож ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Та мені потрібно багато переглядів, вподобайок та підписок на цьому відео, щоб я зняв продовження битви із зомбі. Ну тож всім пока-пока. Зустрінемося в наступних відео.